Поінформоване джерело, близьке до Пхеньяна та Пекіна, що його аґенція Ройтерз називає надійним, повідомило, що північнокорейська військова верхівка підтримує нового лідера країни Кім Чен Ина, 30-річного сина померлого Кім Чен Іра. Водночас, за даними цього джерела, політично недосвідчений Кім Чен Ин, якого корейські медіа вже охрестили великим спадкоємцем і блискучим товаришем, не керуватиме одноосібно, а ділитиме владу зі своїм дядьком і військовими. Згідно із джерелом, КНДР у понеділок провела випробування ракети, щоб застерегти США і Південну Корею від будь-яких дій проти неї. Водночас Пхеньян наразі начебто не має планів далі проводити випробування, які могли б призвести до ескалації напруженості. Тим часом у КНДР триває публічний масовий вияв скорботи. Згідно з одним північнокорейським утікачем, що нині живе у Сеулі, подібні емоції 17 років тому по смерті засновника комуністичної держави Кім Ір Сена були переважно фальшивими. Він зазначив, що у цій ситуації не плакати на людях у КНДР небезпечно.